А як щодо конкуренції? От коли ви заходили цим сегментом в Київ, да, це ж шалена конкуренція, як ви її вивчали, як прораховували ризики?
Я просто знав, що в нас якісна продукція, і я просто був впевнений, що такої якості, ну, дуже мало. Ми відкривалися, напроти нас був магазин «Укрпромпостач», це ковбасний магазин. І всі говорили: "Боже, Андрій, не відкривай магазин, тому що там такий великий гігант, вони свій завод". Я кажу: я це розумію, це нормально, конкуренція – це завжди круто, це класно. Чому? Дивіться, позитивні відгуки вас мотивують, негативні роблять вас краще. Так само конкуренти тебе завжди стимулюють бути в тонусі. Продаєш філешку, продаєш потім свинину, потім індюшатину, зараз на підході у нас там бички, потім у вас там шаурма, ковбаси, напівфабрикати. Ці конкуренти тебе спонукають. Так само, якщо біля нас відкривається якийсь там черговий магазин м'ясний або шаурми, там всі говорять, там, боже, ти бачиш, там магазин відкрився біля вас. Ти такий, ну, да, окей, це нормальна історія. Будуть тримати нас в тонусі, а ми будемо тримати їх. Це загальна нормальна практика.
Тобто ви вивчаєте їхню продукцію і думаєте, чим порадувати своїх покупців?
Ну, не то, що ми вивчаємо. Ми не вивчаємо, тому що, знаєте, якщо ви будете звертати увагу на когось і фокусуватися, ви будете пропускати власну особливість. Ви будете, ага, у нього там ковбаса, наприклад, там якась там була московська, зараз київська. Наприклад, у нього ковбаса київська. О, мені теж треба зробити київська. А ми зробили, наприклад, ковбаса не краківська, а ковбаса скибенецька. Вона по типу краківська, але зі своєю ізюминкою.
У вас свої власні рецепти, свої власні свій підхід до цих.
Так, так. Треба брати з ексклюзивом, тому що ваш товар має чимось виділятися, а не підражати комусь там. Наприклад, там у нас крупний гравець на ринку – це М Х П. Вони молодці, класно, в них дуже великі об'єми, але ми не орієнтуємося ні на них та ні на другі магазини, ні на других поставщиків, тому що ми будуємо власну модель, і ця модель має бути чимось особливим і унікальним.